Вітаємо вас, шановні глядачі! На календарі літо. Для багатьох з нас ця пора асоціюється з сонячними днями, відпочинком, теплом та оновленням. Безперечно, літо – це та яскрава і свіжа пора року, коли ми нарешті можемо приділити час собі, своїм близьким, оздоровитись та набратися сил на весь наступний рік.
Зрозуміло, літо, як і будь-яка пора року, має свої характерні особливості, плюси та мінуси. А оскільки кожен з нас хоче отримати якнайбільше задоволення, користі та приємних спогадів від літнього відпочинку, потрібно пам'ятати про небезпечні ризики, якими характеризується літо.
Цей сезон сповнений можливостей для нашого дозвілля. Природні відпочинкові зони у розквіті, дні довгі та насичені, а шкільні та студентські канікули надають більше можливостей та перспектив.
Найхарактернішими викликами цих трьох місяців є зависока температура, надмірна сонячна активність, велика кількість ультрафіолетового випромінювання, а також різкі перепади атмосферного тиску. Друге – жарка та посушлива погода, яка при людській недбалості може призвести до неконтрольованих займань. А також третє – можливість перечекати задуху в приміщеннях, які облаштовані охолоджувальними приладами.
Саме на цих трьох основних темах ми сконцентруємо свою увагу. Для цього ми запускаємо цикл репортажів під назвою «Літо – непростий період», в якому поділимося різноманітними, необхідними рекомендаціями. А для більш яскравого та зацікавленого спілкування з вами, шановні глядачі, ми спробуємо подати цей матеріал в дещо незвичному форматі. А в якому саме? Дивіться далі. Обіцяємо, буде цікаво та корисно.